Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося на сайті компанії Ерсаг. Це турецька компанія, яка займається виготовленням продукції. Хочу звернути увагу на те, що ця компанія має шість заводів, вона повністю контролює процес вирощення сировини для своїх виробничих процесів. Вона має безліч сертифікатів якості європейського зразку. В Європі, в Турції компанія працює з дві тисячі другого року. Безпосередньо в Європі вона працює з дві тисячі десятого року. І так, ми на, на сайті, я звертаю увагу на тому, що є промоційні продукти. Що це за продукти? Компанія хоче, щоб ми з вами користувалися якомога можна більшими продуктами цієї компанії. Тому при замовленні від сімсот гривень ми отримаємо в подарунок, можемо вибрати з дев'яти подарунків один подарунок. Сьогодні, сьоме лютого, в нас ще проходить акція, за якою ми при замовленні від тисячі чотириста гривень отримуємо не три, а чотири подарунка. Подарунки ми вибираємо, власне, на, після того, як ми вже вибрали безпосередньо замовлення. Ця така акція діє до восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. І так, що в нас, які подарунки є? Баньо, засіб для ванни туалета, він має сертифікат медичний, цей засіб вбиває до чотирнадцяти бактерій. Кондиціонер для білизни, спрей для прасування, дезінфікатор для рук, протек, біодобавка, шампунь з маслом аргани, він більше підходить для сухого волосся, ополоскувач для рота, крем для масажу і чай ягоди годжі. Крем для масажу – це той крем, який займає в нашій аптечці половину аптечних препаратів, які існують. При вірусах він допомагає, при температурі він допомагає, от, при болях в суглобі, при болях в м'язах він допомагає чудово, набагато краще, ніж а, креми, мазі аптечні. І так, що зробити для того, щоб нам зробити замовлення? Нам потрібен кабінет. Сьогодні я не буду звертати вашу увагу на те, як проводити реєстрацію. Уявимо, що все-таки у нас вже реєстрація є. Ми в верхньому правому куточку сайта можемо зайти. Зараз, зараз ще раз повернусь на основну сторінку. І так, в верхньому куточку є мій обліковий запис. Якщо ми нажимаємо, то ми переходимо безпосередньо в наш кабінет. Наш кабінет з лівого боку має головну сторінку, має моя сторінка, де ви можете передивитися ваші дані, інформацію про членство, новини, зміни пароля, далі йде замовлення. Замовлення є замовлення мобільна версія. Так, коли ми переходимо по мобільній версії, відкривається віконечко з інформацією, яке ми, яку ми маємо прочитати і дати згоди. Без згоди ви далі, далі ваша програма вас не пропустить. В замовленні класич, замовленні мобільної версії ми бачимо товар з кодом, з ціною, з рейтингом, і також ми бачимо, як виглядає сам товар. Якщо ми переходимо до замовлення класичної версії, знову відкривається віконечко з інформацією, де компанія просить згоди. Тут ми бачимо перелік, асортимент товару, але вже без малюнків. Для того, щоб ми побачили, як виглядає товар, ми маємо нажати на фотоапарат, і тоді з'являється малюнок. Тут також є зліва код, назва, вартість товару, ціна і кількість балів. Кожен товар має в наявності кількість балів для того, щоб потім можна було прорахувати, скільки ми подарунків можемо за замовлення, за замовлений продукт отримати. Крім того, у нас ще є замовлення по коду. Так, знову вискакує віконечко по інформації, і ми маємо отримати, дати свою згоду. І так, ми сьогодні будемо робити замовлення, так як я вже деякий товар підібрала, ми будемо робити замовлення по коду продукту. І Найкраще робити замовлення на початку для чотирьох чоловік. Якщо у людини не вистачає коштів зробити велике замовлення, щоб максимально отримати подарунки, можна домовитись з чотирма друзями, з якими зробити це замовлення. І так, ні одна хазяйка не обходиться без прального порошка. І тому я пропоную зробити замовлення, взяти кілограм сухого порошка для білої білизни. Наступне замовлення в нас буде також пральний порошок, але вже для кольорових речей. Зосереджую вашу увагу, що кілограм прального порошка, його вистачає від шістдесяти шести раз випрати в пральній машинці на п'ять кілограм ваги білизни. І до десь приблизно десь до ста разів. Далі у нас є такий підсилювач прального порошка, сто сімнадцятий код. Він потрібен для підсилення активації прального порошка, і крім того, він також дуже дбайливо ставиться до самої безпосередньо самої пральної машинки. Так, таких, так як у нас два пральних порошка, ми візьмемо два активатора. Далі ми візьмемо, у нас є ще таке баньо, не баньо, я вибачаюсь, а дамла. Це засіб для видалення плям, для миття скла, так, для миття холодильника. Це дуже це концентрований засіб, він чудово справляється з різного роду забрудненнями, плямами. Тому ми візьмемо один, одну краплю концентрат півлітрову і поділимось також між чотирма друзями. Якщо цей засіб використовувати тільки для миття вікон, він найкраще миє вікна, не розводить, не залишає розводи, стримує забруднення, осідання пилу, бруду. А якщо ми розраховуємо цим концентратом мити тільки вікна, то з півлітрової пляшки можна розробити приблизно десь чотири-п'ять тисяч пляшок, аналогічно для миття півлітрових пляшок для миття вікон. І якщо ми купляємо засіб в магазині для миття вікон, то така пляшка десь приблизно плюс-мінус шістдесят гривень. Ну, то уявіть собі, ви купили тільки одну краплю, один засіб крапля концентрат, і скільки грошей ви зекономили тільки на митті вікон. Далі є такий засіб загальне прибирання. Це чудовий засіб для прибирання також поверхност, твердих поверхонь. Також він відбиває, його дуже не люблять всякі, будь-яка мошкара, <clears throat> тому він дуже добре відлякує від нашої оселі різних таких мошок, які лізуть в наші крупи і так далі. Далі ми замовимо засіб від жиру, для видалення жиру. Він чудово справляється з миттям жиру з поверхонь. Далі ми з вами, звичайно, що замовимо баньо. Так як баньо йде в подарунок, ми три виберемо в подарунок, один візьмемо з апаратом, візьмемо в замовленні. Далі ми, звичайно, що, що це за хазяйка, яка не миє посуд? Звичайно, посуд ми миємо всі, тому наступне наше замовлення буде, це засіб для миття посуду. Візьмемо його також два, розділити по півлітрі на людину. Далі ми пам'ятаємо, що там є ще кондиціонер. Так? Кондиціонера ми візьмемо один, а решту ми візьмемо в подарунок. Далі ми візьмемо масажний крем один, решту ми в подарунок отримаємо. Так, додати, не вистачає нам ліній. Далі ми візьмемо шампунь для жирного волосся. Якщо у нас у когось з друзів є волосся, яке жирніє, або якщо у всіх чотирьох людей сухе волосся, можна зробити нормальне або сухе, можна взяти ще інший шампунь і попробувати, кому який більше сподобається. Далі ми візьмемо Ми візьмемо апарат додатковий для ванни туалета, оприск, розпилювач так званий. І візьмемо, у нас ми замовляли засіб для посуду, візьмемо дозатор. Єдине, що для посуду немає, ну, візьмемо для миття рук, наприклад, апарат. І додаємо. І так, і так, і так, і так, і так. Ми з вами сьогодні маємо одинадцять балів. Сума до замовлення, знижка п'ятдесят п'ять гривень, сума до замовлення чотири триста сорок дві гривні сімдесят вісім копійок. На сьогоднішній день ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять позицій. За чотири, так, тринадцять позицій. І ми можемо вибрати десять подарунків. Завершуємо замовлення і вибираємо. Ми з вами замовили засіб для ванни туалету, тому ще візьмемо три, тому що все-таки у нас троє друзів з нами. Також ми з вами маємо взяти ще крем для масажу, три ми один замовили і три в подарунок. Також ми ще візьмемо кондиціонер для білизни, щоб у нас вже було таке повноцінне прання. І візьмемо шампунь з маслом аргани. Можна взяти шампунь, можна взяти спрей для прасування. Ну, в принципі, візьмемо шампунь. Так. Е, у нас є людина, так, і нам потрібно визначити адресу доставки. Ми повертаємося, ми перевіряємо людина, а ось у нас, бачите, людина. Все ніби правильно. Далі ми переходимо до створення і до зміни замовлення. У нас є адресні дані людини. Якщо нічого не змінюється, ми ставимо галочку і нажимаємо «Створити». У нас з'являється віконечко з, з даними людини, є адресна доставка до, на поштове відділення і головний отримувач посилки. Все вірно, і продовжуємо.
Продовжуємо. В нас переводять далі в спосіб оплати. Для того, щоб далі пройшло, ми маємо оплатити на рахунковий рахунок. Нажати ось тут зверху, бачите. І тоді ми бачимо сам рахуночок, реквізити компанії. Якщо ми тут можемо зробити коментар, поставити, якщо нам для це, це важливо. Якщо ні, продовжуємо. І так, ми продовжили. І ми бачимо, що на сьогоднішній день ми е, все вірно перевірили ще раз, чи все ми правильно замовили. І е, ми бачимо, що в нас є десять подарунків, такі, які ми хотіли. І далі ми маємо е, поставити згоду або не підтвердити. Якщо ми підтвердимо, далі у нас буде завершено замовлення. Ну, давайте зробимо. І так, все. Деталі дивимося в попередньому замовленні. Так, відкриваємо попереднє замовлення. Так, попереднє є. В попередньому замовленні ми бачимо сформоване наше замовлення. Відкриваємо деталі замовлення і можемо переглянути. Коли ми будемо проплачувати, ми обов'язково маємо вказати номер замовлення в призначенні платежу, прізвище своє і сума. Суму, зверніть увагу, у нас є сума замовлення, є особиста знижка і є також сума замовлення до сплати. Так от, коли ми будемо сплачувати, не забудьте про суму до сплати, суму платежу. І так, ще раз подивилися, чи все нас влаштовує. Нам ще пропонують е, отримати каталог. Все чудово, все нас влаштовує, так. Ну і далі ми йдемо, проплачуємо. І ось стан затверджений немає, з червоного перейде в зелений да. На цьому я завершую. А, ні, не завершую ще. Я ще хотіла про що поговорити з вами. А, давайте, нас четверо, так? Зараз відкрию калькулятор.
І так, якщо ми візьмемо суму платежу, у нас тринадцять найменувань по товару, чотири триста сорок дві гривні сімдесят вісім копійок поділити на чотирьох, виходить тисяча вісімдесят п'ять гривень з одної, з однієї людини. Якщо ми цю суму поділимо на тринадцять найменувань товару, то в нас виходить вісімдесят три гривні одна позиція концентрованого безпечного продукту. Скажіть, будь ласка, чи можна на сьогоднішній день в магазині купити за такі гроші високоякісну продукцію, яка не шкодить здоров'ю, довкіллю? Звичайно, що ні. Тому ми варті кращого, вибираємо краще. Всього найкращого вас. До побачення.